Він народився в далекому 1915 році. На початку 30-х років працював в колгоспі, в 35-му році був направлений на навчання на тракториста, а в 37-му році був призваний на службу до Червоної армії. Проходив службу в танкових підрозділах і в якості командира танку був залучений до участі в бойових діях на річці Халхінгол. До речі, історія там приблизно така. Кордон між Монголією і Китаєм в районі річки Халхінгол ніколи не демілітаризувався, і він був просто прокладений на картах. В 39-му році, в травні місяці, монгольські прикордонники почали встановлювати прикордонні стовпи, і, напевно, їхні дії не сподобались супротивній стороні. Вони посчитали, що там вони взяли, можливо, лишню територію, і розпочався прикордонний конфлікт. Він проходив на початку вяло, але Радянський Союз прийшов на допомогу Монгольській Народній Республіці. На початку літа і в середині літа відбувались там бої в повітрі, а в серпні місяці туди прийшли радянські частини, і в тому числі танкові підрозділи. 21 серпня відбулася атака танкових підрозділів, відбувся жорстокий бій. Ворог був добре підготовлений, вів жорстку позиційну боротьбу, наші танкісти вимушені були відступити. Прикривати відхід наших підрозділів був залишений танк сержанта Лугового. Танк опинився на території, зайнятій ворогом, в оточенні японців, і більше трьох діб екіпаж відбивався від ворога. Вони знищили багато японців, механік-водій загинув один із перших, важко, як згадує згодом Луговий, з поранення помер заряджаючий, навідник гармати. Сам Василь Петрович отримав більше 10 поранень. В ногу, куля в щелепу, численні осколкові поранення, але командир продовжував вести бій, не підпустив ворога до свого танка. Японці хотіли його спалити, хотіли його знищити, але їм цього не вдалося. Коли почався наступ Червоної армії, наші солдати відбили ці позиції і з великим подивом вони почули, що в танку знаходиться ще живий танкіст, який оці 3 доби знаходився в ворожому оточенні. У листопаді місяці 39-го року Василь Петрович був нагороджений званням Героя Радянського.